Розглянемо основні тактико-технічні характеристики робота тактичного R1 MAGIRUS wolf. Робот призначений для дистанційного гасіння пожеж та перевезення вантажів та обладнаний наступним обладнанням. Водопінний ствол продуктивністю 2000 літрів за хвилину, лебідкою довжиною 16 метрів та зусиллям тяги понад 1800 кг, фаркопом для перевезення вантажів та платформою для перевезення вантажів та постраждалих. Керування роботом здійснюється за допомогою планшету з основними показниками керування на момент експлуатації, а також мобільною панелью керування. Панель управління складається з двох джойстиків та багатофункціонального важеля. Лівий джойстик відповідає за роботу водопінного лафетного ствола. Правий, в свою чергу, допомагає нам керувати рухом робота та здійснювати маневри на відкритих ділянках місцевості. Багатофункціональний важіль призначений для використання функціоналу та додаткових опцій шляхом переведення їх в дію під час експлуатації даного робота. Щоб підключити та синхронізувати мобільну панель до тактичного робота, варто зазначити, що тактичний робот повинен бути вімкнутий через головний вмикач. На це вказує миготливий зелений та червоні світлодіодні індикатори стану ззаду робота. Кнопка аварійного вимкнення мобільної панелі повинна бути дезактивованою. Мобільна панель активується натисканням зеленої сигнальної кнопки. Повторне натискання зеленої сигнальної кнопки активує режим підключення мобільної панелі. На це вказує блимання зеленого світлодіоду TX і синього RX сигналу під час його активації. Повторне натискання зеленої сигнальної кнопки з'єднує мобільну панель із тактичним роботом. Робот підтверджує з'єднання попереджувальним сигналом. У темну пору доби користувач зобов'язаний освітлювати зону роботи тактичного робота MAGIRUS wolf R1 світлодіодними ліхтарями, що розташовані ззаду, з боків та попереду. Також мобільна панель має функцію підсвітки, важіль розташований з лівого фронтального боку. Для забезпечення безпеки та збереження цілісності робота в умовах ліквідації пожеж та надання допомоги населенню варто використовувати проблискові маячки, які активуються та дезактивуються натисканням відповідної клавіші на мобільній панелі. На агрегаті встановлено 4 маячки, 2 з боків та 2 спереду та позаду. Розглядаючи роботу водометного блоку, обумовлюємо основні аспекти його роботи. Активація здійснюється при натисканні клавіші з краплею всередині. Варто зазначити, що активована клавіша підсвічується білим діодом всередини. Це стосується всіх клавіш, які розташовані на мобільній панелі. Коли водометний блок активований, ми маємо доступ до джойстика справа, який керує роботою лафету.
Він здійснює маневрові дії, а також є можливість нас здійснювати подачу як тонко, так і суцільно розпиленого струменю з лафетного ствола, перевожуючи важіль багатофункціональний вперед-назад. При цьому варто зазначити, що функція F1 має бути увімкнена. Також варто зазначити, що ми не зможемо подати воду в систему роботу, якщо в нас не буде активований клапан подачі води, який вмикається за допомогою натискання клавіші, що знаходиться з правого фронтального боку. Система пожежогасіння працює від двох вхідних патрубків діаметром 75, що можуть працювати як в парі, так і окремо. Для захисту робота по периметру встановлені форсунки, що розпилюють тонкодисперсний струмінь води. Варто зазначити, що даний агрегат має належний ступінь вологозахисту, що дозволяє його оберігати від негативних факторів пожежі, а також використовується в температурному режимі від мінус 15 до плюс 80 градусів за Цельсієм. Вмикання форсунок здійснюється шляхом натискання відповідної клавіші зі щитом на мобільній панелі керування. Лебідка – одна з найкорисніших та найактуальніших функцій даного робота. Для того, щоб забезпечити безпеку, якісне виконання, а також щоб досягти найбільш ширшого діапазону використання можливостей даного робота, який є вагою 700 кг, варто використовувати кігтєву опору для його знерухомлення. Для цього необхідно натиснути кнопку з відображенням кігтя та важелем подати опору донизу. Варто зазначити, що лебідка приводиться в дію аналогічним способом, шляхом натискання відповідної кнопки на мобільній панелі, а також шляхом подачі її за допомогою важеля керування, який знаходиться по центру мобільної панелі керування.